Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування фруктового салату. Чому найсмачніший у нас фруктовий салат? Бо дев'ятнадцятого серпня свято Спас! І ми не тільки готуємо смачний салат фруктовий, а ще й намиваємо фрукти для посвячення. Звичайно, починаємо із яблучок. Усі фрукти будемо брати із нашого саду. Ось як ростуть райські яблучка. Освятимо і груші. А як же без медових груш? І в салат додаємо грушечки. Уже й дозріли персики. Смакота! А ось в саду і є у нас сливи. Освятимо і слив, і до салату додамо теж слив. До салату ще й додаємо трішки винограду. А чому так трішки? Ось який у нас виноград. Він ще нас не дозрів. Освятити винограду купимо. А знаєте, чому у нас найсмачніше приготування салату? Бо ми салат посмачимо медком. За нашими традиціями на Спаса й освячуємо мед. І салат поливаємо медком. Ось так. Але вже й медок смачний. Той салат, приготовлений з любов'ю, теж буде дуже смачний. Ну ось і все. Будемо смакувати салатом, а фрукти складати у кошик.
Ми віримо, що все буде добре. Далі буде. Друзі, дякуємо вам за хороші коментарі та за вподобайки. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Ах, смакота!